Всім привіт! Ви на каналі Цікаве з Євою, і вже скоро починається школа, так що давайте разом готуватися до неї.
Це мій рюкзак, і давайте подивимось, які в ньому є відділи і кишені. Спочатку у нього є тут такі дві бокові кишені і три отаких найбільших відділи. Найбільший і основніший це цей. Він отакий тут великий всередині, і у нього є тут ще така кишенька, відділ для зошитів, папок і всього такого. Потім у нього є середня кишенька. Тут теж вона достатньо така велика, і тут ще в ній маленька кишенька, куди можна, наприклад, маленький зошит покласти чи ще щось. І тут відділ для двох ручок чи олівців, наприклад, можна. І третій відділ, найменший. Це просто тут схоже, як на перший, лише без цієї кишені. Отакий звичайний. Але спочатку почнемо давайте з мого пенала. Давайте складемо мій пенал. У мене отакий він в таких квіточках, листочках різнокольорових і всередині рожевий. Велике одне відділення і такі кишені тут три. І е, тут ще є відділ, де всі можуть бути ручки, простий олівець, чим, тим, чим я найчастіше користуюсь. Так, покладемо, звичайно, синю ручку. Ще три отаких: синя, чорна і червона ручка. Коректор такий з стрічкою. Простий механічний олівець. До нього грифелі і стирачка. Ще кладемо отаку чорну ручку, яка стирається, точилку, кольорові олівці, кольорову ручку, лінійку звичайну і транспортир. Ще чотири, шість, точніше, таких текстовиділювачів, ножниці звичайні і клей. Давайте тепер це все складати сюди в пенал.
За бажанням, і якщо в пеналі є ще місце, можна ще покласти, окрім кольорових олівців, можна ще покласти кольорові фломастери. Кладемо пенал в рюкзак і починаємо збирати сам рюкзак. Треба покласти два блоки, один в клітинку і один в лінію. Купу зошитів, і, до речі, треба їх підписати. Чотири в лінію і чотири в клітинку. Швидкошивачі різних кольорів. І також треба підписати. І два маленьких зошити на вивчення мови. У мене в сьомому класі буде англійська і французька. Предмет поки не підписую, тому що я ще не впевнена, з яких предметів у мене які зошити будуть. Тому поки лише ім'я і клас. Давайте ще складемо маленьку косметичку. Туди покладемо дві резинки для волосся, крабик для волосся, дві заколочки, маленьке дзеркальце, бальзам для губ і крем для рук. Ще розчіску можна покласти маленьку і серветки.
І отак ми зібрали мій рюкзак до школи. Пишіть в коментарях, чи я нічого не забула, і додавайте свої ідеї, що можна взяти в школу. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, якщо вам це відео сподобалось, мені буде приємно. І всім бувайте!